Дорогі друзі, в цьому відео я розповім про кардинальні зміни у наданні соціальної допомоги, які нам готує уряд, що таке базова соціальна допомога, хто буде займатися виплатами і які загрози та підводні камені несе законопроект Міністерства соціальної політики. Спочатку я викладу позицію влади, а потім дам свою оцінку цьому законопроекту. Міністерство соціальної політики, яке очолює Оксана Жолнович, ще у вересні минулого року підготувало проект закону України про внесення змін до деяких законів України щодо надання базової соціальної допомоги та соціальних стипендій. Тепер, очевидно, він набуває актуальності і про нього почали говорити. Очевидно, в уряді прийнято рішення запровадити ці зміни. Що таке базова соціальна допомога? Це новий термін. Цитую законопроект. Це щомісячна допомога, яка надається малозабезпеченій сім'ї у грошовій формі в розмірі, що залежить від величини середньомісячного сукупного доходу сім'ї та майнового стану членів сім'ї. Кінець цитати. Метою законопроекту є зібрати докупи усі програми соціальної підтримки для найбільш вразливих категорій громадян і створити єдину, тобто універсальну соціальну допомогу. Але для цього потрібно внести зміни у закони, які стосуються соціального захисту населення. Я нарахував, що передбачено зміни до шістнадцяти дуже важливих законів України. Це і про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, про державну допомогу сім'ям з дітьми, про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, про підвищення престижності шахтарської праці та інші закони.
Міністерство соціальної політики вважає, що законодавчо встановлений прожитковий мінімум, за допомогою якого визначається, чи потрапляє громадянин за межу бідності і потребує соціальної допомоги, є неефективним. Саме до прожиткового мінімуму прив'язано понад сто вісімдесят різноманітних видів виплат і доплат. Соціальна допомога є адресною лише в одинадцяти видах соціальних допомог, які надаються з державного бюджету. Поясню, що таке адресна допомога. Адресна допомога – це така допомога, яка враховує фінансово-майновий стан громадян. Вона не завжди доходить до тих громадян, які опинилися за межею бідності і справді її потребують. Базова соціальна допомога має об'єднати такі види допомоги: допомога малозабезпеченим сім'ям, допомога у зв'язку з вагітністю та пологами, допомога на дітей одиноким матерям, допомога на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях, допомога внутрішньо переміщеним особам і соціальна допомога особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю. Склалася така ситуація, коли одна родина може одночасно отримувати кілька допомог. <clears throat> Їх оформлення забирає багато часу і сил. Фактично це ходіння по муках, бо всі служби перевіряють, чи є право на кожну окрему допомогу. Людина, яка справді опинилася в складних життєвих умовах, не розуміє, чому їй призначається саме така допомога або чому їй відмовляють. При цьому розмір соціальних допомог залежить від розміру прожиткового мінімуму. А він в Україні зростає дуже повільними темпами, крім того, що він є дуже низьким, я би сказав, заниженим, а отже повільно зростає і розмір соціальних виплат. Міністерство соціальної політики вважає, що якщо буде запроваджено базову соціальну допомогу, то кількість виплат зменшиться, але збільшиться розмір виплати.
Нинішня модель призначення соціальної допомоги громадянам є громісткою. В ній беруть участь значна кількість урядових установ та місцевих органів влади. Органи соціального захисту населення на місцях зайняті адміністративною роботою. Замість того, щоб консультувати та оцінювати потреби громадян, вони займаються нарахуванням і виплатою соціальних допомог. Через бойові дії та окупацію частини України є випадки втрати інформації, що містяться на паперових носіях. Органи соціального захисту населення відповідних територій не можуть нараховувати соціальні виплати сім'ям. Тому цим законопроектом пропонується визначити єдиним адміністратором базової соціальної допомоги пенсійний фонд. Отже, відтоді, коли цей закон буде прийнято, призначати і виплачувати цю допомогу буде лише пенсійний фонд. Базова соціальна допомога буде призначатися з місяця звернення на шість місяців з можливістю призначення на другий шестимісячний період автоматично в порядку, який буде визначено Кабінетом Міністрів України. Під час надання базової соціальної допомоги буде проводитися перевірка майнового стану членів сім'ї. Базова соціальна допомога та її розмір буде затверджуватися законом про державний бюджет України на відповідний рік. Міністерство соціальної політики пропонує встановити базову величину на дві тисячі двадцять четвертий рік у розмірі чотири тисячі гривень на першу особу в домогосподарстві і сімдесят відсотків від цієї суми на наступних отримувачів. Сюди не включені категорії, які потребують посиленого соціального захисту, як, наприклад, діти до шести років, діти та дорослі особи з інвалідністю, особи похилого віку. Базова величина для них буде визначатися на рівні ста відсотків.
Законопроект також пропонує надавати соціальну стипендію студентам, курсантам закладів фахової передвищої та вищої освіти, учням професійно-технічної освіти з урахуванням сукупного доходу сім'ї. Ці видатки включатимуть, зокрема, виплату базової соціальної допомоги понад три тисячі триста мільйонів сімей і близько сорок дві тисячі здобувачів освіти. Також пропонується для осіб, які набули право на пенсію за віком, або які досягли пенсійного віку, але не набули права на пенсійну виплату, розмір базової величини визначати пропорційно страховому стажу таких осіб. Який же вплив на розмір пенсії? Для осіб, які набули право на пенсію за віком або які досягли віку, визначеного частиною першої статті двадцять шостої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, але не набули права на пенсійну виплату, тому що немає страхового стажу, який передбачає ця стаття, розмір базової величини встановлюється пропорційно страховому стажу таких осіб, і він буде становити для осіб зі стажем менше ніж десять років шістдесят відсотків, для осіб зі стажем від десяти до двадцяти років сімдесят відсотків, для осіб зі страховим стажем від двадцяти до тридцяти років вісімдесят відсотків, для осіб зі стажем тридцять і більше років сто відсотків від такої базової величини. Очікувана вартість таких виплат становить вісімдесят сім мільярдів і двісті мільйонів гривень. Ось така позиція Міністерства соціальної політики, яка викладена у е, пояснювальній записці і порівняльних таблицях. Основна ідея – запровадити базову соціальну допомогу та не враховувати прожитковий мінімум при встановленні її розмірів. А тепер моя особиста точка зору на законопроект. Я не кажу, що вона е, думка в останній інстанції, це просто моя думка. Перша позиція.
Дійсно, потрібно або змінити підходи до визначення прожиткового мінімуму, бо він не відображає реальний рівень чи межу бідності, або відмовитися від його врахування, врахування при призначенні соціальних виплат. Друга позиція. Те, що держава намагається спростити і привести до єдиного, єдиного знаменника виплати і доплати, це добре. Але де гарантія, що це не скасує ряд доплат і видів допомог, які існують нині? Цифри говорять самі за себе. Я їх взяв з пояснювальної записки. На шість видів допомог у дві тисячі двадцять четвертому році заплановано дев'яносто два з половиною мільярди гривень. У випадку запровадження базової допомоги, за оцінками Міністерства соціальної політики, витрати на неї будуть становити вісімдесят сім мільярдів двісті мільйонів гривень у дві тисячі двадцять четвертому року, тобто на п'ять мільярдів триста тисяч менше. Чи не є це просто прихованою спробою урізати видатки на соціальні потреби? Моє питання риторичне. Третя позиція. Значно зростає навантаження на працівників пенсійного фонду. Їм уже передали пільги та субсидії, а тепер ще й планують передати призначення базової соціальної допомоги. Очевидно, передбачається скорочення штату управлінь соціального захисту населення і розширення штату пенсійного фонду. З одного боку, ніби кадрове скорочення, але з іншого чергове розширення. Четверта позиція. Такі кардинальні зміни зачіпають найбільш вразливі верстви населення – пенсіонерів, матерів, дітей, студентів, інвалідів, багатодітні сім'ї. Щоб не трапилося, як завжди у нас буває, хотіли краще, а вийшло як завжди. Навіть місячна затримка з виплатами у час війни є небезпечною, а тут плануються такі кардинальні зміни. Законопроект опублікований для обговорення на сайті Міністерства соціальної політики для громадського обговорення. Я залишу внизу посилання. Ви також можете до, долучитися до обговорення. Він уже направлений також профспілкам, громадським організаціям, Міністерствам фінансів та економіки, Міністерствам оборони та внутрішніх справ, Міністерству у справах ветеранів та Міністерству охорони здоров'я, здоров'я та іншим дотичним міністерствам та державним органам.
Маємо надію, що широке обговорення покращить законопроект і не допустить погіршення соціального захисту найбільш вразливих верств населення. Якщо хочете бути в курсі всіх законодавчих змін, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!